Приветики, пістолетики. <laughs> А що тихо? Що тихо, Наталя Іванівна, я не винна, що ви без мене урок починаєте. І взагалі ви казали перебивати негарно, то давайте подумаємо, хто з нас невихований. Угу. А поки ви будете думати, я сяду. Боже, які хлопці пішли, ото ні одне сидить і ні одне не може здогадатися. Я дівчинка, я сижу за партою, і книжки на парті в мене немає. Що це? Нафіга мені твоя книжка? Забери. Дань, і книжки в мене немає. Дань, чуєш? Данечка, наша мені твоя книжка? Що, тобі місця немає? Ну сідай вже, якщо хочеш. Тільки отам на тому кінці парти, щоб Данечка <laughs> не подумав, що ми з тобою. Ну, ти розумієш. Боже, Наталя Іванівна, можна хоч трошки голосніше? Я не хочу сідати ближче, я хочу сидіти тут. І якщо у вас болить горло, то сидіть вдома. Не треба ходити до школи і нас тут всіх перезаражати. Я, між іншим, щоб ви знали, ну просто щоб ви собі понімали, я скоро буду виступати, співати, ну там в селі одному. Що ти ржеш? Да, в селі одному. Ти досягни того, чого і я, от тоді ми з тобою посміємось. Блін, мені здається, що в мене вже горло починає боліти.
Ну, взагалі-то це ти заразу принесла, ми через тебе всі перехворіли, а Наталя Іванівна саме довше протрималась.
Кінь коня бачить здалека, знаєш.
Що?
І я просто не сумнівалася, що ти взагалі нічого не зрозумієш. От просто, ну я навіть не сподівалася. Що, Наталя Іванівна? Що? Я не буду мити дошку, я що, схожа на якусь прибиральницю, чи служанку, чи на кого я схожа? Ну, вам треба, ви мийте, я не буду, там в крані вода холодна, і оце о, я в руки не візьму. Пс, Діана, Діана, помий за мене дошку, я тобі 2 гривні дам. Я ж бачу, тобі треба гроші.
Сама іди мий.
Фу, Боже, мене зараз стошнить. Дань, тобі нормально, що твоя однокласниця от так от мучається? Да, тримайте. В сенсі помий? Ну, я тряпку намочила, мені що, всю роботу взагалі за вас зробити? Може, ще урок провести? <laughs> Клас. Що хочеш? Ну то що, що директор зайшла, в мене ноги болять. Я поки в таксі сюди їхала, знаєш, я незручно сиділа. Повторюю ще раз, я не буду вставати. Я коли до школи приходжу, вона, знаєте, біля входу мене не зустрічає. А я, між іншим, не остання дитина останньої людини в цій школі. Моя мама їй подарувала коврик для мишки. Угу. Ну, фінансує, понімаєш? Почекайте, завтра замість уроків в музей супер вихідний. Ну так я не хочу в музей, вам цікаво, ви йдіть, мені не цікаво. Почекайте, стоп. Уроків завтра немає? Немає. Все, в чому питання? А, ну тоді всі йдуть на навчання, ну нехай йдуть, я все одно завтра <coughs> захворію. А що ви вилупились? Що ви, щось не так чи що? Туди дивись. Що нарешті вона йде, якась така нудна. Що, знов вставати? Наталя Іванівна, у нас біологія чи фізкультура? Мене ноги болять. А, чуєш? У мене в Тіктоці 50 підписників. Дивись, чуєш? Давай оцю дуру знімемо.